Ми запустили в Києві дуже, дуже прикольний сервіс «Таємні бокси». Це рятування їжі. Ми були вражені, ми підгледіли цей тренд в Європі і в США. сто мільйонів завантажень цього застосунку відбулося. І щоб ви розуміли, це заклади в ньому приймають участь, які рятують їжу. Тобто у вас протягом дня є якісь страви, які, не дай Боже, до вечора будуть мати вже такий непрезентабельний вигляд, або ви їх можете, не дай Боже, викидати, то цей сервіс ми створили для рятування їжі, для того, щоб ви могли у будь-який час на велику-велику аудиторію гостей в, в місті розповісти про те, що зараз, не знаю, в Чорноморці з'явився е, таємний бокс, людина про це дізнається через застосунок Еспірензи, а це вже сто п'ятдесят тисяч гостей, і виходить така історія, що людина купує цей бокс прямо через застосунок Еспіренза, не знаючи, що всередині. А що саме всередині ви, як бізнес, самі вирішуєте. Тобто фактична сума може бути там двісті п'ятдесят — триста гривень, а вміст цього боксу це має бути дорожче, там, ну, хоча б там чотириста гривень, п'ятсот гривень. Людина в конкретний час ввечері, наприклад, з сьомої по восьму, приходить до вас, забирає цей бокс і йде додому. Круасани, які до вечора можуть вже мати трошки інший вигляд, але їх сума може бути, ну, значно економічніше, вигідною для аудиторії. Тут є і соціальна історія, тут є, а вже ж, і маркетинг, тому що є можливість достукатися до аудиторії, яка, можливо, б до вас не завітала по якимось причинам. Ми маємо на сьогодні день дуже гарні показники, це сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч користувачів, двадцять вісім тисяч боксів ми продали за півтора місяці, з першого березня ми стартанули, двісті закладів підключили і десять мільйонів гривень ми врятували разом з закладами врятованої їжі за цей період. Тобто люди купували бокси, приходили, їх забирали і щось ще смачненьке докуповували, але ми цього порахувати вже не можемо.